Алло.
Алло.
Що ти там, нормально? Як справи?
Нормально, все хорошо.
Поняв. У мене теж, от я тебе почув, якось краще стало чути.
Ого, даже так?
Ну да, у мене сьогодні день хуй, насправді. Я в покері проїбав, Fortnite проїбав. Коротше, щось, не знаю, непонятно. Проїбав сьогодні.
Ой, а я в Бравл Старсі сьогодні нормально кубків підняла. <laughs>
В Бравл Старсі?
Да.
Блін, а я в Clash Royale граю. Скільки в тебе. Ти граєш в Clash Royale?
А, дуже давно колись грала, вже, вже ні, ще тільки Бравл.
А, а чим тобі Бравлік більше подобається за Clash Royale?
Це чесно, ну не знаю, може, гра в команді якось отак, воно більше прикольно. Разні локації, різні ігри.
Блін, так ми в Clash Royale могли б клан свій, коротше, зробити і теж грати, типа, вдвох, знаєш, теж як така команда.
А, ну прикольно. Ну я не застала, я грала дуже давно, ще коли мала була.
Блін, жорстко. Ні, ну не хочеш почати знову, я не знаю, там було б весело нам якось. Щось таке спільне, про що ми могли б поговорити завжди, знаєш.
Це не знаю, якось не дуже хочу іменно в Clash Royale. Ні, в принципі, я не дуже часто в ігри граю.
Блін, ясно, а я люблю поїсти, знаєш, інколи.
Ай, та вірю. Даже зараз, мабуть, да?
Та, блядь, да, реально, зараз фортик, думаю, чуть камбекну. Подиви, сука, сундук чисто не хотів відкриватися, тому що просто забагався, це нормально?
Кошмар.
Я тобі так скажу, це взагалі не нормально.
Це, да, ужас. Як тебе хоч звати?
А ти, а ти чим увлікаєшся взагалі, що ти робиш, чим займаєшся?
Та підожди, як тебе звати?
А, мене Валерій звати, а тебе?
Олександра.
Ой, гарне ім'я, Сашенька. Можна казати Сашенька?
Ну, давай поки що Саша.
Ладно, да, давай, Саша, поки. Ну, тоді ти теж кажи просто Валерій. Добре.
Можна просто Меладзе.
М-м, Ні, я Валерій просто.
Хорошо, ладно, уговорив.
Угу. То що, а чим займаєшся? Ну, в цілому по життю не прям, типа, зараз конкретно, а типа так, знаєш, загально.
Ой, та я за жизнь чим тільки не займалася. <laughs> Це дуже довго ще буде перечисляти.
Ну, а оста, осталось що? Це такий занять може.
Ну, зараз в мене тільки волейбол.
Волейбол?
Да.
Блін, я теж в школі волейбол колись грав, я так от подачу прям на сіточки робив, ніхто в класі відбити не міг.
Ой, хорош. Планер?
Да, так. То, не з- да. Да.
Угу. Ну, хорош, хорош.
Да. Баскетбол я теж їбашу. Я вообще багато чого. Я на скейті в основному катаюсь, знаєш, типа, оця дівчинка нравиться з мого міста.
Ну, я тоже вмію. Я тоже вмію кайфую.
О, а що ти кік- кікфліп ти можеш реально, ну, такий зробити невеликий?
Та я просто катаюсь, я не професіонально. Ну, типу, я.
А, ти просто, типа, по пряміку можеш, да, якщо що, жорстко навалить.
<laughs> Ну, я хоч проїду пару метрів, да, нормально.
А, ні, так це, слухай, ні, це непогано, не всі так можуть, це за це респект прям.
Ой, ну спасибо, спасибо.
Я, знаєш, я люблю, от, я ванси люблю носити і такі широкі штани чорні. От я на скейтику виходжу, чисто ми там всі біля Гулівера собираємося, і, ну, я із Києва. То ми там таке буває, покатали, покатали, щось там ревчика бахнули, знаєш, да й по домам розійшлися все.
Мгм. А скільки тобі год?
Мені вісімнадцять, а тобі?
Ну, мені сімнадцять.
О, чітко, так ми, блін, однолітки вообще.
Ну да. Ти з якого сьомого ж года, да? Я так понимаю.
Ну да, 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 да. А ти якого?
Ну, я трошки, <laughs> трошки восьмого.
А, трошки восьмого, блін. Я так, слухай, так я ще старший за тебе.
Ну так, да. А тебе коли день рождения?
У мене двадцять восьме травня.
Блін, реально?
Ну да, а що?
<laughs> Офигеть. То в мене знайомий двадцять восьмого травня день рождения.
Реально теж? Бля, а щось багато у кого двадцять восьмого травня, типа, дні народження, я щось.
Ну, у мене, у мене в дід, ще в дедушки двадцять сьомого <laughs> до травня. Ну так дуже багато рядом.
Я щось не... А що там... Що там дорослі люди роблять вообще за дев'ять місяців до двадцять восьмого травня? Що це за праздник там такий?
<laughs> перше вересня.
Перше... Стоп, не поняв. Блядь, а у мене ще старша сестра є, прикинь, короче, це вони її на лінійку відправили, а самі, блядь.
Ну, вроді, ну я так прикинула.
Ладно.
<laughs> Наконец-то діти пішли. <laughs>
Ні, це щось я не... Бля, перше вересня.
Кругом.
Я, сука, йду до школи, як то кажуть.
Угу.
Да, пиздець.
Ну, ну, так, да. У мене тридцятого березня.
Прикольно. О, клас. Блін, ну у тебе отак от, знаєш, наче нещодавно було, наче вже і скоро буде.
Угу. Ще й дата красива, тридцяте нуль третє.
Ой, блін, дійсно гарно. Що тобі подарить тридцятого березня на днюшку?
Ой, нові нервні клетки, пожалуйста.
А що зі старими случилось?
М, Поки що нічого, ну я першокурсник меда і. <laughs>
Бля, тю, так а на що ти поступила в мед, ти що?
Ну, бо хочу, мені інтересно це.
Тобі гулять буде, ну, не буде, точніше, коли.
<laughs> Та чом?
А з якого ти міста?
Полтава.
А, Полтава. Блін, а чо, а що, в Полтаві всі в меді вчаться, типу, чи що?
А ти багато знаєш, хто в меді вчиться в Полтаві?
Ні, ну я кого знав, от вони в меді вчились.
Ну, просто в Полтаві самый лучший мед э, за образованием и за качеством преподавания, не знаю, на Украину.
Хм. Блін, це то прикольно, реально. Хайпова Полтава виходить якась. Ти сама з Полтави теж?
Да.
А, то ти, коротше, в общагі не живеш, да?
<clears throat> Нет, это не для меня.
Це ти так вирішила, що це не для тебе. Ну, ти така, коротше, домашня дівчинка, правильно я поняв?
Е, <laughs> Ну, домашня в якому смислі?
Ну.
<chuckles> Ну, дом люблю свій, да.
Ну, що така, що общага не для мене. Я дома, дома класно.
Та то я так. Ну, понятно, що дома лучше, чем в общаге.
Ну як це? А дома можна музику на всю включити і об'їбашитися ревчиком з друзями?
Ну, це можна зробити в когось в гостях или на вулиці, или десь, не знаю.
Ну, бачиш, а конкретно дома ні, правда? Тому що батьки дома.
Та мені якось дома. У мене дома, як сказати, я подзаряджаю свою батарейку дома. Мені якось не дуже хочеться <chuckles> тусити і так далі. Я додому приходжу і все, я просто видихаю.
Ти чисто так почилить на диванчику, п- полежать і телек подивитися, можливо, да?
<chuckles> Ну, телеки не дивлюсь, хіба комп'ютер, ну, як ноутбук, що то там поглянути все.
Ну, я.
Поучить анатомію мою любиму.
На анатомію. Блін, я получив би твою анатомію теж, знаєш.
<chuckles> Ого. Очень интересно.
Ну, то я так вирішив спробувати там.
Ну да. Ну, попытка хорошая, да, нормально.
А, за- засчитано мені, да?
Да-да-да, нормально.
О, мені чітко, слухай. Ну, мо- можна у тебе вдома, можна у мене в гостях, <laughs> як ти сказала.
Це в Київ хіба ж? Ой, вибачте, матюкаюсь.
Ну, або мені в Полтаву, як хочеш. Ні, нормально, я уважаю матюки.
О, ну все супер.
А, хочеш в Київ?
Та не дуже багато желання туди їхати, якщо чесно. Ну, в принципі, люблю путешествовать, могла б, можна було б.
О, клас, а коли ти можеш?
<chuckles> Не питай у мене такого. Ну,
Та чого? Ти можеш прямо зараз, типа, я правильно розумію, чи що?
нет. <chuckles>
А, так а чого тоді не питаєш, що таке?
Ну, я ж тобі кажу, у мене мед, я тут, ну, нікуди не виїду, навіть якщо захочу.
Ні, якщо захочеш, то зможеш, знаєш, тому що хто хоче, шукає можливості. А хто не хоче, шукає отмазки, реально так кажуть.
Да, тільки якщо я про... тільки якщо я пропущу хоч одну пару, ну, мені вже буде ен бе і отработка сто п'ятдесят гривень, будь ласка. <chuckles>
сто п'ятдесят гривень? Що треба платити за те, що ти пройобиш?
Да.
Жорстко.
Ну, то так.
Почекай, так а канікули якісь є у вас, може?
Ну, само собою, всіх є канікули. Ну, у нас ще десь під кінець грудня починаються, там під кінець січня закінчуються. Ну, типа місяць.
Що це, почекай, ми побачимося тільки зимою?
А ми побачимося?
Стоп, ну так я думав, що да. На що я тоді підкати свої фірмові казав?
А, це вже фірмені були.
Ну, про анатомію, да, це всі, хто вміє дівчатися в Полтаві, тим паче, я всім кажу.
А, то есть є кому казати, багато кому кажеш.
Ой, ні, тобто в плані, ну всім, да, я тільки тобі казав це, значить всім.
Ага, я понял. А, та, да, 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 та, хорошо.
Ні, всім, бо тобі тільки, тільки тобі.
Ага, да, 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 хорошо, хорошо.
Що, почекай, а що наші стосунки починаються з недовіри?
Почула.
Оце мені пояснили.
<chuckles> Так ти так начав.
А, ні, стоп, я тобі довіряю, я нічого не починав не довіряти. Нормально?
Ні, так понятно, мені можна довіряти. Так я кажу, що, що ти всім такі компліменти робиш, подкати точніше.
Я вообще, це я помилився, просто що ти сразу цепляєшся до слів.
Ай, вибач, будь ласка.
Так, почекай, а чого ми маємо не побачитися? Все ж до цього і йде.
М, Ну, все возможно, все возможно.
Ну, бачиш, ні, ну тому що про анатомію це, типу, знаєш, ну якби і підкат, але якби і мені, ну, реально там деякі теми не зовсім зрозумілі, типу.
Например.
Ну, блін, що так, прямо вже і казати?
Ну, кажи. Кажи, які.
Блядь, ну, знаєш, це що дівчата постійно жалуються, що хлопці от не можуть оце от знайти.
Клітер чи що?
Ну, да, допустим, да.
Ти стісняєшся?
Ну, та що, я ж ще не знаю, наскільки ми близько спілкуємося. Ти взагалі кажеш, що ми не побачимося ніколи в житті.
І я такого не казала.
Ну, ладно. Ну, коротше, ну да, от оце.
Ну, яка? Та господи, що там, тюль все одвинув, штори одвинув, ну, не як подкова на ході висить. Що там його шукати?
А, а. Та ну, у всіх же ж там по-разному, знаєш, там буває, що отодвигаєш, отодвигаєш, да і не можеш доотодвигатися даже.
Так що там за говяжі штори, я вибачаюсь, звісно, що там ти двинеш, двинеш, нічого не двинеш.
А у тебе як от там можеш сказати конкретно?
<laughs> Ти можеш ще показати?
Н- Ні, ну це вже якийсь наступний крок спілкування, я ж теж, знаєш, я не наглий, я культурний.
Ну як? Та обично. Ну його, я не знаю, ну його видно. Ну типа, блін.
Ні, видно, да, а якщо світло вимкнуто і треба на ощупь там розібратися, що там як отодвигати, це що ще не то.
<laughs> Я не знаю. Ну він обично зверху знаходиться під капюшоном. Но чітко.
Що у тебе там за репер вообще?
<laughs> Під капюшоном картуз ще зніми.
Картуз, їба він модник у тебе там.
Та да. В очках ще, щоб не сліпило. Ти що?
Що, а що там сліпить може, я извиняюсь, конечно.
Уф.
Ладно, то таке, ладно.
Твой взгляд. Ой.
Ага, ладно, то, понятно.
Ой-ой-ой.
Ну, ладно, я подожду. Бачиш, жила би в общагі, такого не було. Алло.
О, все. Алло, я тут, я тут.
Ну що, хто там заходить?
Батько. <clears throat> О, боже, я крикну.
То може батьку трубку дасиш, я сразу, типа, з тестем познайомлюсь уже.
Ну, ти не перебільшуй.
Ні, ну, я розумію, що ти може до...
Хорошо, давай так.
Що?
Який в тебе рост?
Метрів сімдесят вісім. Я високий.
Ну, ніхуйово. <laughs>
Ну, а у тебе який?
А як ти думаєш?
Думаю, метр шістдесят чотири.
Скільки?
Метр шістдесят чотири, думаю.
Ну, трошки більше.
Десь метр шістдесят дев'ять.
Ну, десь метр сімдесят.
А, ну, непогано. Ну, сосать з того не вийде вже, знаєш.
Що?
Ш... Ні, та то я.
<laughs> Я, я то ли не розчула, то ли неправильно поняла. Я, ну, повтори, пожалуйста.
Ні, я цей. Я думаю, і то, і друге.
А, ну, ну, може, може.
Да. Ем.
Ну, короче, каблуки одеть можно.
Да, слухай, та вообще, я, знаєш, я такий хлопець, що я все дозволяю, я дуже лояльний, і от як хочеш, самовиражайся при мені, отак от.
Угу. А если в купальнику на улицу выйду, норм?
Та вообще, в Інстаграм жопу свою гарну виставляй, ну, я сподіваюся, що вона гарна. Е, що хочеш, роби, мене можеш не питати, гуляй з подружками, ходи по клубам, мені похуй.
Ну, такое. <laughs>
Стоп, чи ти хочеш, щоб я ревнував?
А, ну, адекватная ревность уместна.
А що, почекай, а що ти думаєш, що ревность уместна?
А, есть ревность адекватна, нормальна, а есть неадекватна. Понимаешь? Если нормальная ревность, то супер, мені таке даже трошки нравится.
Ну, адекватна, адекватна, це от яка?
Ну, я тобі так не приведу примерно, я даже не знаю. Ну, ну, я якось його розлічаю, но ж прям примір привести такий якийсь тобі наглядний. Я щось не знаю.
Ну, давай, да, примір. Можеш вигадати даже ситуацію якусь, просто щоб мені понятно було.
<laughs> Я не знаю, який примір. Ти щас подумаєш, що я якась глупа не тут. Я даже не знаю, може.
Я не подумав, ти що, гониш, ми вже поспілкувалися, у мене вже хороша думка про тебе.
Ну і супер. Ну, не знаю, блін, ну це треба бути в цій якійсь ситуації. Ну, вигадати її дуже сложно. Особливо щас, коли в мене вже немає.
Ну, може, було у тебе щось таке, така от якась ситуація схожа.
Ну, знаєш, це даже не те, що я прям ревность якось назвати, знаєш, там якось пообщалась з якимось чоловіком, з мальчиком, наприклад, да? Той чоловік це побачить, такий: а що за чоловік, що ти з ним общаєшся? А, м, понятно, хорошо, окей. Ну, типа, що, що то, или там розпитує якось, ну, не знаєш, типа, не общайся з ним, хто ти такий, типа, що ти тут робиш, я тебе з ним не бачив, оце вже херово. Просто, якось, знаєш, такі легкі, легкі нотки ревності, оці, коли ти чувствуєш, що, ну, чоловіку видно, що не все равно на тебе, но це не переходить в якісь люті скандали или ссори. Отак.
Ну, щоб він так м'яко тобі намікнуть, що ще раз така хуйня і піздець стоїть, типа, да? Ну, але так, без агресії, щоб не поссорились, типа, да?
<laughs> Да. Ну да, просто ляща можна в'їбати. Так. Що, щоб, щоб не втикала.
А, легень, ну, легенько, типа, понятне діло ж, да.
Ну да, так, на полпісечки так, да.
По пісічки?
<laughs> Ні.
І цікавий у тебе підхід, звісно, ну, слухай, ладно.
Що ще можу розказати про себе? А як ти думаєш, скільки в мене кілограм? От на метр сімдесят три.
Кілограм п'ятдесят.
Ну, трошки більше.
Ну, я не знаю, я не розбираюсь, коли дівчатки кажуть, який у них рост і який у них вес. І мені.
Ну, для тебе який вес, ну, от, хороший, який тобі нравится в девушек?
Ні, ти скажи, чи у тебе жопа велика, оце важливо, чи у тебе жопа велика.
Ну да, есть таке. Ну, на волейбол хожу, накачала нормально.
А, то ти ще й накачала? Ну, знаєш, буває просто від природи у дівчаток.
Ну, у мене і від природи, і накачана.
Ні, слухай, так це вообще хайп. Як це у тебе так вообще склалось, блін, ідеально.
Не знаю, ще гімнастикою займалася це раніше.
Ще й гімнастику, у тебе ще й розтяжка є?
Ну да.
Слухай, мені, по-моєму, пощастить, чи що?
Бог його знає.
Ем, Ну, п- ти просто звучиш вообще як ідеальний match для мене, розумієш?
Хорошо, яку музику ти слухаєш?
Реп.
Хто-хто?
Реп. Що хто хто реп слухаю?
Та я не по... <laughs> я не почула просто.
Да реп, реп, ну реп.
А, рок, метал, возможно.
Ні, реп.
І все.
Ну, да. Там в репі, знаєш, скільки багато субжанрів, там вообще, там можна слухати і слухати.
Ну, а в рокові теж багато всякого.
Ну, коротше, ти слухаєш рок, я правильно поняв?
Я меломан. Я можу послухати е, Лободу, <laughs> можу послухати, е, не знаю, Slipknot или Korn. Ну, то есть в мене такі скачки нормально. Можу і репчик теж послухати, але це рідко таке буває, звісно.
Е, Знаєш, я слухав би твій голос замість музики.
Та я зараз охрипша і хвора, і <laughs> ну, нічого.
І все одно дуже гарний голос, бачиш як?
Ну, так ще й вокалістка.
Т- Ти ще й вокалістка. Є щось, чим ти от не займалася взагалі? І гімнастика, і жопа велика, і вокалістка.
<laughs> Ну, дивись, е, танці, малювання, гімнастика, ем, вокал, музична школа. Е, Боже, що ще в мене є? Я забула. Хор. М, Считається?
Считається, считаємо.
Хорошо. Волейбол я казала?
Да, казала.
Хорошо. В'язать умію. Ну, можу труси зв'язати.
Ну, теж ніхуйово.
Ну да, непогано. Ой, ну да. Ну, і в всіх цих сферах різні різновидності. Тобто, якщо танці, наприклад, брати, то це всі види танцю. <laughs> Не знаю, ну почти там народні, современні, хіп-хоп. Боже, як, як вони називаються, ці танці, я забула.
Ну, тобто, ти ще якби і рухатися вмієш красиво, я правильно розумію?
Ну, і фіг з ними. Ну да. Ну так я ходила не на обичну гімнастику, я ходила.
Слухай, мені, мені, мабуть, прийдеться в Полтаву їхати.
Ну, я не обычной гимнастикой занималась, я воздушной. Знаєш як?
Бля, я без поняття, якщо чесно.
<clears throat> Знаєш, що таке полотна?
Хто?
Короче, є гімнастика воздушна. Це всі предмети, на яких ти займаєшся, вони в воздухі висять. То есть, если полотна, такі як штори їх ще називають, такі длинні, ти там по них карабкаєшся, там всякі елементи воздушні делаешь.
Угу. А, це як флай-йога, типа, ну?
Я не знаю, що таке флай-йога, я знаю, що таке воздушна гімнастика. <laughs> Може, бачив таке кольцо, яке, знаєш, висить так на весу, дівчатки там.
Ага. Ну да, да, крутиться в ньому. На ньому.
Ну да, ну це воздушна гімнастика. Я то занималась на полотнах, на кольце, на ремнях, на пилоне, на цепях.
На пілоні теж?
Да, на цепях. <laughs>
Є відоси якісь.
Нет, к сожалению, нема.
Жалко, жалко.
Жалко, жалко. Що, на турнічках можу повисіти?
Ніхуя ся, а скільки раз ти підтягуєшся?
Е, Ну, у мене по підтягуванням на це я дужче отжимаюсь. Типу, я підтягуватися то можу, ну раза ну, три може. <laughs> От сили.
Ні, теж нормально, так це, типу, у тебе ще і спина, мабуть, гарна, і руки.
Ну да.
Блін, жорстко, слухай. Ну ти взагалі звучиш, ну, наче ти ідеальна якась дівчина.
Ну так, так і есть.
Ну, для мене так точно.
От так от.
Ладно, давай інстаграм.
Що вже?
Ну, а що вже? Що, що тянуть?
Ну, записуй.
Ну, записую.